Ірина Проненко, наш HR-консультант, найкращий HR-консультант, на мою думку.
Дякую всім. Друзі, шановні співвітчизники, всім доброго дня. Дуже рада бачити вас. В мене буде сьогодні не так багато часу. Хочу попередити, що якщо в когось виникнуть питання, ви зможете підійти після конференції, взяти контакти і відправляти всі запити. І по мірі змоги будемо вам допомагати. Хочу почати свою презентацію з тих сфер працевлаштування, які доступні нам як українцям, і говорячи про питання працевлаштування, я буду їх розглядати якраз таки через призму тих можливостей, які нам доступні, в силу того, поки ви не знаєте мови або, наприклад, не маєте підтвердженого диплому, якщо хочете працювати за своєю спеціальністю, як це вже було сказано. На жаль, ми не маємо такого якогось чарівного рішення, яке би допомогло без знання мови, без там підтвердженої кваліфікації, знання ринку того, де ви працюєте, знайти вам швидко роботу за спеціальністю. Але якщо ви зацікавлені в роботі, яка дасть вам можливість закривати базові можливі потреби, то такі вакансії є. Ми зараз активно співпрацюємо з хорватськими роботодавцями і можливість працевлаштування є. Тож будемо йти по сферам. Значить, ми з вами всі вже розуміємо, що ми знаходимося, да, в країні, яка має свої особливості, і це відображається на ринку праці. Значить, це туристичний бізнес, готельно-ресторанний бізнес, аграрний сектор, виробництво і будівництво. Йдемо далі. Що важливо знати про роботу? Значить, в Хорватії ми можемо помітити, для більшості таких робочих місць працює принцип, коли ти 6 місяців працюєш і, скажімо так, в кавичках, 6 місяців відпочиваєш, тому що затребувана є робота на узбережжі. І зараз у нас з вами закінчується сезон, і будемо чекати так до весни, коли ці пропозиції активізуються знову. Коли ви шукаєте роботу, будьте готові до того, що цей процес проходить трішки довше, ніж у нас в Україні, як ми звикли. Якщо ви кваліфікований спеціаліст, відправляєте своє резюме, то період очікування відповіді, дзвінка чи листа у відповідь на ваше резюме може тривати до одного місяця, і це абсолютно нормально. Якщо ви претендуєте на посади, які скажімо так, некваліфіковані, напівкваліфіковані, то тут ситуація трошки швидша, це може відбуватися близько там тижня робочого. Але якщо ви претендуєте на такі вакансії, то взагалі краще дзвонити роботодавцю, писати на WhatsApp, якщо є на тому номері закріплений, і так ви будете рухатися швидше. Деякі нюанси з приводу середньої мінімальної заробітної плати ви бачите на слайді. Мінімальна зарплата складає 3750 кун, а середня зарплата приблизно 5448 кун. Це вам інформація для того, як вже да, вам говорили про те, щоб ви там мали на руках договір про роботу і були в такій безпечній ситуації, ви маєте знати, що менше ніж 3750 кун ви не маєте заробляти, ця цифра в договорі не може бути меншою. Значить, да.
Вибачте, будь ласка, це з урахуванням податків, це нетто?
Це чистими, як ми кажемо, так, це нетто. Значить, в Хорватії з приводу оформлення вашого працевлаштування все діє трошки інакше, тобто тут ви не будете мати трудову книжку, як в нас, ви маєте договір. І тут працюють за трудовим договором, за строковим, який може тривати, наприклад, випробувальний термін 1 місяць, потім вам продовжили на 3 місяці, і потім там продовжили ще на 6. Але зараз вводиться нове законодавство, і якщо вам тричі продовжували цей такий тимчасовий договір, то потім вас мають вже оформити на постійне місце роботи, безстроковий, це якби був аналог нашої трудової книжки, яка є аналогом цього безстрокового договору. Ну і трошки приємного, скільки триває відпустка, <laughs> якщо ви працюєте п'ятиденний робочий тиждень, то ви маєте 20 днів, при шестиденному тижні 24 дні. І якщо ви звільняєтесь, ви також отримаєте компенсацію за вашу невикористану відпустку, тобто багато в законодавстві є того, що схоже з тим, як це працює в Україні. Говорячи про посади, які затребувані і які для нас доступні, я підійшла, значить, в такий спосіб, що розділила їх на три види. І перший вид – це робота, яку я назвала для виживання. Тобто, коли ви розумієте, що потребуєте якихось коштів для закриття своїх базових життєвих потреб, ви не знаєте мови, але маєте бажання працювати, маєте таку необхідність, на які посади ви можете розраховувати. Некваліфіковані посади, тобто це ті посади, куди ви прийшли і вас на роботі навчать, покажуть, і це відбудеться швидко, протягом тижня ви освоїте всі функціональні обов'язки і зможете працювати. І бачите, орієнтовні зарплати, вони будуть трошки відрізнятися в залежності від того, який ви маєте графік, скільки днів в тиждень ви працюєте, але це просто орієнтир для вас, тобто це не якась там да, конкретна стала сума. Це будуть офіціанти, аніматори, покоївки, різноробочі, робота на виробництвах, в садах, на фермі. Напівкваліфіковані посади. Це можуть бути бармени, касири, кухарі, водії, няні, доглядальниці, тобто там, де ви справитеся при мінімальному знанні англійської, без її знання, при мінімальному знанні хорватської або навіть без її знання. Але я хочу наголосити про важливість вивчення мови, тому що якщо ви перебуваєте в країні там 4 місяці, 5, 6, довше 7, і не вчите мову, це не допомагає вам в подальшому працевлаштуванні. Якби і до нас в Україну приїхав якийсь так громадянин іншої держави, яку роботу ми могли би йому дати, коли він не знає мови, як він буде комунікувати, як він буде виконувати свої обов'язки. Тому тут треба ставитися з розумінням щодо того, яка робота буде вам доступна. Другу роботу я назвала так: робота для життя. В ідеалі це коли ви привозите свою професію з собою, якщо це робота онлайн, або робота з індустрії краси, або робота може також бути в туристичній сфері, але за умови знання англійської та хорватської мови. Це коли ви працевлаштовуєтеся і маєте можливість заробляти стільки ж, щоб не втрачати рівень вашого життя. Так, наприклад, як приблизно ви звикли в Україні майже мати той же рівень життя, то це будуть саме ці професії, які теж в даному випадку вам доступні. І остання категорія для працевлаштування, вона називається на перспективу. Це більш такий довгий шлях, але він можливий, тому що коли ми трішки подивимося назад, і багато хто з нас знаходиться вже тут півроку і більше, то ми розуміємо, що за цей період ми би могли і підвчити мову, і подати документи на підтвердження диплому. І, на жаль, ми ще не маємо так якихось точних даних з приводу того, скільки ще ми будемо тут залишатися. Тому, якщо у вас є бажання і можливість, то я вам рекомендую підтверджувати свої дипломи і вчити мову. В Хорватії дуже затребувані лікарі і медсестри, маркетологи, IT-фахівці, вчителі, інженери і архітектори. Тому подавайте свої дипломи на підтвердження. Вам треба вивчити мову на рівні B1, тобто це вище середнього, для того, щоб ви мали можливість працювати за своїми спеціальностями. Цей перелік професій, він є більш ширший, тому що коли вам доступна мова, Ким би ви не були, ви зможете тут працевлаштуватися. Але якщо, працюючи на узбережжі, вам може бути достатньо в якихось професіях англійської мови, то, живучи в більш великих містах, в Загребі, вам потрібно знати хорватську мову, це обов'язково. Ідемо далі. З приводу підходу до пошуку роботи, я наголосила на необхідності знання мови хорватської. І друге, я хочу наголосити на тому підході, як ви маєте шукати цю роботу. З свого боку ми допоможемо вакансіями кваліфікованими, некваліфікованими. Щодо роботи з проживанням, часто такі питання виникають. Така робота може бути доступна, коли настає сезон, але, на жаль, у даний період її знайти буде дуже важко. Тому краще об'єднуватись, якщо ви шукаєте житло для переїзду, якось там разом орендувати квартиру, тобто виходити з якихось реальних таких ситуацій. Але будьте готові до того, що коли ви шукаєте роботу, відправити одне, два, три, п'ять резюме недостатньо. Вам треба задіяти одразу всі канали пошуку, і я зараз трошки про них розкажу, для того, щоб якраз використати цей принцип масованої дії. І я наведу приклад, як шукають там наші кваліфіковані спеціалісти роботу. Наприклад, ви маркетолог, знаєте чудову англійську мову, шукаєте роботу в своїй сфері. І реальний кейс: кандидат відправляє 150 відгуків, 150 резюме різним 150 компаніям. Отримує у відповідь 5 пропозицій на співбесіду зі 150, тобто задумайтесь, яка має бути конверсія, і це спеціаліст високого рівня. Іде на 3 співбесіди, з 3 співбесід отримує 2 пропозиції роботи і влаштовується на роботу. Тому треба включати всі канали і робити більше, ніж ми б робили вдома, тому що ринок праці відрізняється. Задійте нетворкінг. Якщо ви маєте якихось знайомих хорватів, приятелів і так далі, ви можете звертатися до них і також питати, якщо вони мають якусь інформацію про вакансію, то нехай вони вам повідомлять, ви будете дуже вдячні. Сайти з працевлаштування, які є, які доступні, також я вам покажу. Використовуйте соціальні мережі Facebook і LinkedIn. LinkedIn для тих професій, які являються кваліфікованими, висококваліфікованими, а Facebook для всіх інших професій. Наразі я зібрала близько 20 груп у Фейсбуці, в тому числі по різним регіонам Хорватії, і можу допомогти вам скласти коротке CV, повідомлення для цих груп, для того, щоб ви отримали великий охват і якомога більше роботодавців побачило це оголошення і запропонувало вам роботу. Також будьте готові відповідати швидко.
Тому що зараз немає часу там довго роздумувати, чекати якихось інших пропозицій. Треба ловити можливості, відповідати на ці питання, комунікувати, йти на співбесіду і виходити на роботу. Коли ви отримаєте перший досвід, якийсь перший контракт, пропрацюєте кілька місяців, півроку, далі працевлаштовуватися вам буде вже легше, бо ви інтегруєтесь і ви вже на робочому місці будете практикувати мову і вчити її. Також ще один канал пошуку – це прямий пошук, тобто пошук роботи серед тих компаній, які не мають вакансій. Якщо ви кваліфікований спеціаліст, ви можете вивчити і також можу вам допомогти в підборі, в складанні списку компаній з вашої сфери діяльності, яким ви можете направити своє резюме, навіть якщо в них немає відкритих вакансій. Ці резюме розглядають HR, розглядають там відповідальні особи, і якщо дійсно вони бачать, що ви гарний спеціаліст і, в принципі, можете працювати, володієте якоюсь мовою, або порекомендують, або звернуться до вас, коли в них така вакансія відкриється, але ви вже звернете на себе таку увагу. Я звернула увагу, що часто в Хорватії закриваються вакансії за принципом реферальних програм, тобто приведи друга, коли співробітники компанії, ну, у нас також це працює, але менше, приводять на роботу своїх знайомих, запрошують і так далі. Тому цих вакансій в інтернеті, на джоб-сайтах може не бути, але по факту вони є, тому цим прямим пошуком треба користуватися. І, безумовно, регіональні центри зайнятості. Користуйтеся обов'язково цією можливістю, проходьте курси підвищення кваліфікації. Якщо ви давно не працювали за своєю спеціальністю, але хочете підтвердити диплом, підтвердили диплом, пройшли тут курси підвищення кваліфікації, стали в центр зайнятості і вам будуть надходити пропозиції роботи. І всіх інших професій це в тому числі стосується, тобто використовуйте не один якийсь канал, а зразу всі, і тоді в короткий період ви зможете отримати якийсь результат, який вас влаштує. Далі, з приводу сайтів пошуку роботи, також можете зробити фото і презентація буде надіслана вам. Не користуйтеся тільки одним сайтом, <laughs> користуйтеся зразу всіми вісьмома, задійте всі вісім. Найпопулярніший, звичайно, це Moj Posao, але якщо якісь прості спеціальності шукати, можна там на Нюшкало знайти, а всі інші сайти підходять для пошуку роботи за будь-якими посадами.
І просто коротко наводжу, як ви шукаєте. Ви можете шукати, наприклад, за місцем проживання та область жупанія, в якій ви живете, виставляти фільтри на Moj Posao, це дуже зручно працює, там де sve категорія. Ви можете вибрати категорію вашої професії і таким чином полегшити для себе пошук. Далі, стосовно соціальних мереж, особливо Фейсбуку, якщо вам потрібні ці групи, також підійдіть до мене, ми з вами подружимося в Фейсбуці, і я вам цей перелік весь надішлю. Хочу порекомендувати з приводу нетворкінга. Якщо ви шукаєте в якійсь вузькій сфері роботу, шукайте групи, які називаються «Удруга», тобто це якась спільнота певних спеціалістів. Наприклад, є удруга там офіціантів, кухарів і так далі. Ну, їх дуже багато, і це теж вам може допомогти, бо там знаходяться люди, які працюють в цій сфері, там знаходяться власники цих закладів, і ви можете з ними швидко скомунікувати. Щодо партнерів, з якими зараз ми працюємо і які мають вакансії. Це вакансії в мережі супермаркетів Studenac, в мережі національній Панпек і Млинар, працюють там наші українці. Це великий виробник морозива Ледо, найсмачніше <laughs> морозиво в Хорватії, як мені здається. Це, наприклад, Франітекст, ще в нас є декілька пропозицій, які шукають швачок на роботу, тому якщо ви знаходитесь в Загребі, ви швачка, теж можете звертатися. І якщо ви не побачили там в цьому списку, він ще такий досить невеликий, тих компаній, які вас цікавлять, але вам потрібна допомога скласти резюме, перекласти його на хорватську мову, написати супровідний лист, написати оголошення, пост для цих соцмереж. Ви можете звертатися на нашу електронну пошту, і з усім цим я вам допоможу. Але наголошую, треба задіяти зразу всі канали. Якщо ви розглядаєте просту роботу, базові професії, то в Загребі я зможу виїхати з вами на співбесіду до роботодавця. Наша асоціація надає перекладача, тому мені здається, що це такий серйозний сервіс, і навіть не знаючи мови, ви можете отримати роботу з нормальним графіком і вже мати якісь кошти для вашого життя.
І я не знаю, скільки в мене часу, мабуть, не буду довго зупинятися на рекомендаціях з усім цим щодо оформлення LinkedIn, пошуку роботи, підбору компаній і всього іншого. З цим всім я готова вам допомогти, скласти ваше резюме, підкоригувати, підготувати, якщо треба, вас до співбесіди, тому що я вже 7 років працюю в HR-сфері, знаю, на що звертають увагу роботодавці. І для того, щоб вам полегшити цей шлях, всім, чим зможу, готова допомагати. І з приводу центру зайнятості, я думаю, що ви вже всі знаєте контакти, але ще раз виводжу цей слайд і наголошую, не нехтуйте можливістю отримати пропозицію від держави, будете отримувати смс з вакансіями, будете отримувати листи на електронну пошту, ви можете залишити заявку на цьому сайті ХЗЗ і сфотографуйте, будь ласка, слайд і отримаєте, ще раз повторюю, презентацію, обов'язково там зареєструйтеся. Можна перейти також за цим QR-кодом, за посиланням і заповнити анкету, якщо вам потрібна допомога у працевлаштуванні, або підійти до мене після конференції, я залишу свою візитку, ми з вами зв'яжемося, погодимо час. І я вірю, що маючи бажання, активність, ви обов'язково влаштуєтеся на роботу, забезпечите собі нормальний, достойний рівень життя, тим паче, що ми знаходимося в країні, яка має схожий менталітет, схожу мову. Це велика перевага перед тим, якби ви знаходилися в якійсь іншій країні. Тому я дякую вам за увагу і ще раз бажаю вам успіхів.
Дорогі друзі, продовжуємо. Ви втомилися чи, можливо, ще готові послухати нашого наступного спікера? Це Віталій Саранча, наш сімейний лікар, який погодився відповісти на питання, які виникають у українців відносно медичного забезпечення. Віталій, прошу вас.